Одним помахом руки високий і стрункий незнайомець псує настрій на весь наступний день одразу двом автовласникам. А це також він. Серед білого дня, особливо не криючись, чоловік проколює шилом іще два колеса. І так уже понад 3 місяці. Мешканці цього будинку на Куренівці ніяк не збагнуть, чим саме вони не вгодили автомобільному хулігану.
Комусь не пощастило більше, і там пробито більше 20 разів, комусь пробито 2-3 рази.
Андрій показує, з чого починається ледь не кожен його ранок. Лише вчора власник іномарки був на шиномонтажі, віддав за ремонт коліс майже 1500 гривень.
16 проколов. Если приезжаю на шиномонтаж через день, то они удивляются, давно вы у нас не были.
Свої машини люди намагаються ставити так, аби вони нікому не заважали. Питали у мешканців сусідніх будинків, чи бувало й там не орудує автомобільний маніяк. Але інші двори той обходить стороною.
Он выбирает все машины, которые у него идет по ходу движения, он идет с остановки, и машины, которые ему не нравятся во дворе.
Аби бодай якось уберегти свій транспорт, люди встановили камери. Передивившись відео, дійшли висновку, що шкідник живе десь поблизу. В поліції лежить уже кілька заяв від автовласників. Останні відповіді від правоохоронців написані, немов під копірку.
Підстав для внесення інформації до єдиного реєстру досудового розслідування не встановлено. Я сделал всю за них работу. Я поставил видеокамеры, я снял его на видео, я им принес раз, я им принес два, я им принес фотографии. Они не видят этого человека.
У поліції виправдовуються, роблять усе можливе. Невже щоб був кримінал? Кілька десятків пошкоджених коліс недостатньо.
На даний час питання про порушення кримінальної справи не стоїть, тому що недостатньо матеріального збитку. Згідно законодавства, він повинен складати не менше 127 тисяч.
Вчиняти самосуд над автомобільним хуліганом постраждалі автовласники не хочуть. Упевнені, кожен має виконувати свою роботу. До того ж, зловмисник носить із собою шило. Тим часом автоненависник відчув безкарність і став вигадувати нові способи пошкодження чужого майна. Тепер, окрім проколів коліс, він ще й дряпає машини.